Я народився у здоровій родині. Мої бабуся та дідусь також були здоровими. Усі дожили до похилого віку та померли від природних причин. Батько був ще живий. Я був здоровою, нормальною дитиною, майже ніколи не хворів до шістнадцяти років. За кілька років до цього я відвідував гімназію та мав чудову фізичну силу та здоров'я, хоча з дитинства був дещо боязким. Потім я познайомився з кількома молодими людьми, яким подобалося нічне життя. Це спілкування спонукало мене приєднатися до них у їхніх нічних пригодах. Через надмірне робоче навантаження та вимоги не відставати від хлопців у соціальному плані мій організм виснажувався. Це тривало близько п'яти років. Я працював в хімчистці, власник якої не цінував моєї наполегливої праці. Я працював по десять годин на день, але він вимагав ще більше. Тому я проводив там від п'ятнадцяти до вісімнадцяти годин на день. І так тривало близько п'яти років. Це сталося в січні тисяча дев'ятсот одинадцятого, коли мені було двадцять років. Я сидів в ресторані і вечеряв, і раптом зі мною трапилося дивне відчуття. Ніби кров прилила до голови, після чого з'явилася слабкість, тремтіння та непритомність. Я зібрав залишки сили волі, похитав головою, намагаючись стриматися, і спробував доїсти, але безуспішно. Я вийшов з ресторану і, опинившись на вулиці, відчув те саме. Я прихилився до будівлі, і мої коліна підкосилися, тому мені довелося лягти. Я ледве підвівся, сів у трамвай і попрямував до магазину мого батька, який був приблизно за миль. Щойно я ступив на платформу, я відчув те саме. Деякі з чоловіків, які стояли на задній платформі, побачили мій стан і допомогли мені. Я дістався до магазину і знепритомнів. Викликали швидку допомогу, і мене відвезли до міської лікарні. Лікар діагностував у мене гостре нетравлення шлунка. Він виписав мені таблетки від розладу травлення і порадив стежити за своїм харчуванням. Я відчув полегшення, бо думав, що все не так серйозно, як я очікував. Мені здавалося, що кінець близько. Мій брат, який мене супроводжував, говорив добрі та підбадьорливі слова, які заспокоювали мої нерви. У трамваї мої думки почали повертатися до всього, що сталося. Я не міг себе контролювати і знову здався. Коли я повернувся додому, я не міг їсти. Я ліг і спробував заснути. Але про сон не могло бути й мови. Мої думки постійно поверталися до цих нападів, і це викликало нові напади. Я приймав таблетки, призначені лікарем, але вони мені не допомогли. Наступного дня я спробував піти на роботу, але не зміг через ці напади. Тоді я вирішив зателефонувати нашому сімейному лікарю. Він сказав мені, що це нервовий зрив, і прописав броміди.
У мене продовжилися ці напади, незважаючи на броміди. Я не знав, що робити. Відтоді я почав боятися кудись йти, боячись цих нападів. Почалися мої справжні проблеми. Я боявся жити і боявся померти, боявся вийти на вулицю, боявся лягти, завжди боявся цих нападів. Я залишався вдома кілька тижнів, але напади продовжувалися. Тоді я спробував звернутися до іншого лікаря, цього разу до фахівця з лікування шлунка, і, як і слід було очікувати, він стверджував, що причиною моїх розладів був мій шлунок. Ця новина мене порадувала. Я знав, що проблеми зі шлунком можна вилікувати, і ця думка допомогла заспокоїти деякі страхи. Я повернувся до роботи через кілька тижнів. Віра в ефективність препарату дозволила мені дістатися до міста на роботу, але в мене продовжувалися напади. Я втрачав вагу та почувався нещасним. Я вирішив спробувати звернутися до іншого лікаря, цього разу до невролога. Після огляду він діагностував нервову прострацію. Він дав мені те, що він назвав хорошим тоніком для нервів. На додаток до цього він смугав мені спину розпеченими інструментами. Я був під наглядом цього лікаря близько року. Продовжував ходити на роботу, коли міг, але напади продовжувалися вдома вночі або на роботі вдень. Після року лікування я не відчув себе краще. Після року лікування я не відчув себе краще. Я вирішив спробувати звернутися до іншого невролога. Його діагноз був виснаження нервів. Він порадив мені приходити кілька разів на тиждень для електротерапії. Я дотримувався інструкцій протягом кількох місяців, але напади все одно продовжувалися. Одного квітневого дня сталася гроза. Блискавка викликала в мене великий жах і страх. Вітер розбив деякі вікна в нашому будинку. У мене тоді стався найгірший напад. Я втратив свідомість. Коли я прокинувся, мені було гірше, ніж будь-коли. Я просто задихався від сліз і від усього цього. Я зрозумів, що більше не можу жити, бо останні частинки життя покидали мене. Я зрозумів, що більше не можу жити в страху, бо останні частинки життя покидали мене. Я сів у поїзд до Лос-Анджелеса. Ніхто не може уявити, які страждання мені довелося пережити під час подорожі на захід. Усі в поїзді говорили про аварії, катастрофи та пограбування. Після прибуття до Лос-Анджелеса я відчув певне полегшення, але напади продовжувалися. Я звернувся там до чудового невролога. Він стверджував, що в мене неврастенія і що я дуже виснажений. Його метод терапії відрізнявся від інших. Він запропонував орендувати котедж на березі океану, і він надав тренера дружина якого мала б доглядати за котеджем. Тренер мав мати певні знання з фізичної культури та масажу. Після трьох місяців перебування в цьому котеджі я не побачив жодного покращення свого стану. Я пішов до іншого лікаря, який застосував інший метод. Він тричі на тиждень вводив мені в руку свинячу сиворотку. Після цього лікування я не знайшов полегшення. Тоді я вирішив на деякий час звернутися до християнського вчення, але це не принесло полегшення від усіх моїх страждань і мук. Коментар автора. Коли мого пацієнта запитали, чому він звернувся до християнського вчення, будучи євреєм, він відповів, що перебував у такому стані страху, що якби йому наказали стати тарганом, він би спробував ним стати. Я проконсультувався з іншим неврологом. Через деякий час те саме сталося знову. Потім я спробував мануальну терапію. Після трьох місяців лікування я зрозумів, що мушу відмовитися від неї, бо мануальний апарат погіршив мій стан. До кінця лікування я відчував такий біль у спині та хребті, що мені довелося цілий тиждень лежати в ліжку, перш ніж я зміг відновити сили, щоб сісти. Потім я спробував остеопатію, мені не стало краще, тому мені довелося відмовитися і від неї. У своєму прагненні до здоров'я я не міг зупинитися на досягнутому, тому я проконсультувався з іншим неврологом, який, оглянувши мене, заявив, що знайшов щось відмінне від того, що знайшли інші лікарі. Він виявив у мене пару мигдаликів, які, на його думку, виглядали нездоровими. Він наказав їх видалити, що означало операцію під загальним наркозом. Уявляєте мої почуття, коли він повідомив новину? Мені було дуже важко вирішити, що робити. Як би погано я не почувався, я вирішив, що краще померти під ефіром, ніж будь-яким іншим способом. Я погодився на операцію. Немає потреби вдаватися в подробиці про те, що сталося після. Словами це не описати. Усі тортури пекла здавалися б раєм порівняно з тим, що я пережив після цієї операції. Відтоді я ходжу від одного лікаря до іншого, кожен з яких наполягає, що я звернувся не до того лікаря, що саме він розуміє мою справу і може мене вилікувати. Ніхто не зміг мене вилікувати. Як приклад стану надзвичайного страху пацієнта можна навести наступний випадок. Одного разу до мене прийшов чоловік у стані глибокого горя та депресії. Він розповів мені, що останні кілька днів страждає від врослого волосся.
Виявилося, що пацієнт підслухав розмову серед своїх знайомих про те, що хтось помирає від врослого волосся. Ця новина сильно його вразила та пробудила інстинкт страху, оскільки він виявив вросле волосся на горлі. Я виявив, що його горло обмотане ватою та перев'язане пов'язкою. Розгорнувши пов'язку, я не виявив нічого, крім звичайного маленького прищика. Я викинув пов'язки, посварив пацієнта та висміяв його за дурість. Він почувався, як він сказав, на небесах. Компетентний спостерігач виявить, що ця риса, тривіальні страхи, характерна в різному ступені для кожного психопатичного пацієнта. Завдяки серії трансових станів пацієнт звільнився від психолептичних нападів тривоги. Тепер він здоровий та успішно справляється зі своїми справами.